Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. Ну, підожди ти. Боже, який гарний ранок. А ось так мої тюльпанчики виглядають зранку, коли вони ще закриті. Гарнюнькі. Вже й малі потроху звикають, ще трошки їх ганяють, але вже вони звикли один до одного.
Робимо з донечкою домашнє завдання з технологій. Купили ось таку рослинку, зараз будемо саджати. Можливо, трошки запізно ми її садимо, ну але що робити? Коли прийшло домашнє завдання, тоді і робимо. Якщо вийде, буде гарна рослинка. Ґрунт уже пролили, зараз будемо висівати насіннячко. Так, насіннячко розклали, зараз ми його трошки зволожимо, щоб та оболонка розійшлася, і будемо накривати, поставимо на сонечко. Можливо, щось вийде. Так, ось такий парничок у нас вийшов. Зараз я його, напевно, винесу до себе в великий парник. Там тепліше, сонце більше, тому якось так.
Так, ось я винесла сюди в парничок великий наші рослинки. І заодно покажу, що у нас тут робиться. Кругом, звісно, бур'яни треба полоти, але нічого. Покажу, що зійшло. Ось ми нещодавно саджали кукурузку, ось вона як вийшла.
Так, це мої томати, це Ольга, а це, здається, високорослі. Ну, треба буде дивитися по факту. Це моя рання капусточка. Ось так вона себе почуває. Вже й не сподівалася, що вона виросте. Але, дякувати Богові, вона вийшла. Це мої кабачки. В пакеті було п'ять насінин. Тут дві зійшло, тут дві зійшло, а одна думала, вже не вийде зовсім. Але ось ось зараз дивлюся, а вона стоїть. Злякався, що викину. А це тут у мене огірок ще до кабачків приблудився. Як я їх розділю, не знаю. Якось розділю. Так, це моя пекінська капуста. Це мій перчик один. Це у нас колобок. Це з цього насіння. Ось от все, що зійшло з нього. Так, це мій червоний перець. Не пам'ятаю, як він називається. Це той, що в хаті був. Тут, щоб дарма місце не займати, посіяла огірочки. Тут один з кабачками зійшов, два тут зійшло, третій. Це ті, що голландське насіння. Так що поганенько зійшли. Це якісь у мене з минулого року залишилися, рання весна, здається. Ну, теж не дуже активно сходять. Ну, а нічого, що буде, то й буде. Так, тут у мене синенькі потроху почали ще прокльовуватися. Поганенько, ну, все ж краще, чим було. Це моя недопікірована капуста. Надо її край або висадити кудись, або попікірувати вже край. А це перці такі. Тут три сорти, але я не пам'ятаю, які де. Спочатку поклала бумажечки, а потім вони впали. І все. І так пішло все не по тому місцю. Тут ось така редисочка в нас уже. Гарненько вона себе почуває. Вже можна на салатик познаходити, он є що. Кропчик, руколка, шпинатик. Навіть петрушка нарешті там дві петрушини зійшло. Але й те хорошо. Так що тут десь ще в мене салатик, он десь в редиски загубився. Так що якось так. Роботи багато, ну а якось, якось буде. Полуничка почала активно цвісти. Не знаю, що з цього буде. Ну, цвіте і хай цвіте.
Тут посходив шпина. Ні, це щавель. Щавель, то, що ми недавно сіяли. Так, от він посходив. Тут ось морква, це рання морква посходила. Вже й бур'янів більше, ніж моркви. Ну, а як, як є. Це бурячки посходили. Сьогодні ще докупила, покажу вам прості сорти. Так, а це пізня морква сходить. Тільки теж якось сіялося в один момент, тут більше, чи тут менше, там більше. Ну, нічого. І то добре. Це редисочка в цьому парничку зійшла. Гарно, рясно. Так що, не знаю, якісь такі насіння. Одне насіння з цієї фірми сходить добре, інше не дуже. Так що капусточка, он томати почали виходити. І кіт іде. Іди отсюда. Іди, кажу. Там також капусточка повиходила вже. Баклажанів ще не видно. Ну, почекаємо. Так що, якось так. Черешні цвітуть, краса. Це рожева черешня, а це в нас вишня черешня. Цього року якось вона скудно цвіте. Зазвичай вона на ній більше листя, більше квітів, а це щось вона, видно, прихворіла. Бо там он одне листя, тут одні квітки. Щось таке незрозуміле. Це ось поки ходила, роздивлялася, що у нас там росте, знайшла он якогось красунчика в мене. Це все один і той самий сорт, тільки він такий більш жовтий. І вже ці порозквітали. Нещодавно виходила, вони зелені стояли, буквально позавчора. Сьогодні вони вже квітнуть. Краса. Люблю квіти, аби ще було більше часу, щоб доглядати за ними гарно. Півончики.
А це ось яка красунька. Буквально зранку виходила дві квіточки, було розпустилися. Сонечко пригріло, і воно вже майже вся гілочка розквітла. Краса. А аромат неймовірний.
А це розказувала вам нещодавно, що у мене якісь мілкі тюльпани, а виявилося, що це у мене вдалося, я не знаю яким чином, десять років цвіла одна квітка, щороку одна квітка виходила. І вона щороку тільки одна квітла. Цього року по осені трошки переробляла клумбу, не доробила, але все одно пересадила їх сюди. Я навіть не знала, що це будуть вони. І вийшло, що у мене тут тепер букети жовтих тюльпанів. Один тут і один ось тут. Там будуть звичайні оці великі рожеві. Ну, навіть не рожеві, а коралові. А тут будуть жовтенькі. У цього прям така зелена вкраплення. Красунчик. Кричить, несеться, несеться. Так, одне тут вони собі гніздечко змайстрували. І друге зараз в іншому місці. Але там зараз зайнято. Так, а це друге гніздечко вони собі змайстрували. Ще тепленьке. Так. Буду додавати в інкубатор. Там зараз є яйця, а ці буду ще додавати.
Зараз буду перегортати яйця з інкубатора. А ввечері треба буде докласти. У мене там трошки не збиралося, тому треба буде докласти. Це дуже цікавий процес.
А зараз невеличка розпаковка. Їздили до міста, купили ось такі підгузки. Дуже непогані. Кому потрібно, я думаю, вони вартують уваги. Бюджетна, досить прийнятна ціна. Часто на них акції. І, здається, вони є ще підгузками. Це трусики, а ще є підгузки. Так що, я думаю, що кому цікаво, зверніть увагу. Вони продаються в магазині Простор.
Так що, кому цікаво, зайдіть, подивіться, можливо, спробуйте. Так, це магазин Аврора. Купила такі серветки. Ось такий досить бюджетний засіб для миття посуду. І купили ось таку ерунду. Ваші діти страдають такою фігньою. Дітей у мене троє, тому прийшлося купити таких три. По-іншому ніяк. Заходили в насінневий, повторили знов такий бурячок. Зійшов він гарно, тому повторили ще. І купили ще ось такий ранній. Спробуємо. І купили ось таких гарбузів. Ось таких два і ось такий. І донька попросила спробувати виростити кавуни. Тому купили такі. Ну, будемо бачити, що з цього вийде. А це, а це те, що залишилось від наших пасочок. Свої ми вже поїли, а це те, що нас пригощали. Ну, якось так. Ну, на цьому буду завершувати наше відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей. Па-па!